Людство завжди користувалося цим. Тобто різні одушинки робили, робили масла, робили такий жир ароматизований, який наносили на шкіру, і це завжди було. Найбільшого такого розвитку парфумерна справа досягла саме в період античності. Тут були грецькі міста-колонії, і греки використовували парфумерію, використовували масла як в косметології, так і в медицині, ну і, звісно, в різних ритуалах та обрядах.
В квітні 1900 року місцевий фармацевт Йосель Арон Кучук отримав своє перше свідоцтво на виробництво парфумерної і фармацевтичної продукції. Виробництво він відкрив в своїй власній квартирі і достатньо довго виробляв там примітивні ліки, якісь засоби для догляду, одеколони, пасти, предмети першої необхідності в побутовій хімії.
На початку ХХ століття у Миколаєві виникали лабораторії, фармацевтичні заклади, аптеки, скловиробничі такі артілі, миловарені заводи. Але це такі були попередники, можна сказати, виникнення у 1927 році парфумерної фабрики «Астра», яка стала прообразом славнозвісного нашого ПСК «Червоні вітрила».
Починається відбудова і розширення виробництва. Активна увага приділяється виробництву парфумованої продукції. Окрім цього, починається виробництво косметичної продукції. Це різноманітні креми, мила, доглядові засоби. І парфумерно-косметичний комбінат отримує назву «Червоні вітрила».
Утворення центрального науковий аналіз сировини напівфабрикатів і
У 86-му році вперше вирішили парфумери порівняти якість нашої продукції миколаївської із кращими зразками зарубіжних та вітчизняних виробників. І тоді покликали спеціалістів науково-дослідних інститутів, Академії наук, незалежних дегустаторів, які анонімно ставили бали продукції. Наші духи отримали балів більше, ніж Клема, це славнозвісні французькі парфуми.
У 2010 році компанія Vexhold запустила свою додаткову гілку парфумерної продукції, яка називається Перфі. Власне, розшифровується як парфюми Філатової. Це унікальна парфюмерна продукція, створена за авторськими рецептами, і, можливо, аналогів їй не існує не тільки в Україні, а й на європейському рівні.
У нас був один із засновників хіміком-парфумером. Він розробляв рецептури, і він зробив цілу бібліотеку ароматів. На сьогоднішній день біля 3000 ароматів.
Особливістю їх продукції в першу чергу є використання французької оригінальної сировини, що дає не тільки неповторний аромат, а й можливість втримати аромат в приміщенні до 6 місяців.